Доброго дня! З вами знову Лідія Катеринчук, і ми продовжуємо говорити про потреби покупця. Ми вже говорили з вами про деякі потреби покупця і знову продовжуємо. Наприклад, про потребу економії. Всі люди люблять економити. І е, якщо ваш клієнт замовив, наприклад, вас туш, да, чи хоче вибрати собі якийсь продукт, і ви бачите, що в наступному каталозі скидка велика на цей продукт, обов'язково скажіть про це вашому клієнтові. Тим більше, що він є вашим потенційним і ви хочете працювати з ним е, довго і продовжувати все там рік і два. Тому обов'язково на це е, звертайте увагу. Клієнт буде завжди вас любити, поважати і розуміти, що ви його не підведете. Далі ми будемо говорити ще про комфорт. Обов'язково домовляйтеся з клієнтом про те, коли прийде замовлення, чи воно прийде в середу, в п'ятницю, як його доставити до клієнта, чи він сам зможе підійти, чи йому занести в те чи інше місце, чи на роботу, чи додому. І запитуйте вашого клієнта, чи взагалі він користувався косметикою Oriflame, що брав, що сподобалося. І тоді ви зможете зрозуміти його потреби. І завжди теж запитуйте, що він хоче саме вибрати в цьому каталозі. Чи він хоче вибрати туш, чи він хоче вибрати помаду, да, ваш клієнт, чи хоче вибрати, наприклад, парфуми. Вам потрібно знати, що йому запропонувати, якщо ви будете знати вашого клієнта. І ще наступне – це є гордість компанії. Дуже багато е, людей зараз вибирають брендову продукцію. Вони люблять хороші брендові продукти, які насправді хорошої якості. Таким клієнтам ви можете запропонувати наші набори New Age, наша продукція Wellness, яка повністю в натуральних інгредієнтах, наша серія бестселер Giordani Gold і ще декілька серій, такі як Eco Beauty. Тому ви повинні знати вашого клієнта, що він саме хоче і що йому пропонувати.